Це наша рубрика With Books on Friday. Сьогодні говоримо про Вірджинію Вулф. І цей роман виходив у 2024 році у видавництві «Ще одна сторінка». Зверніть увагу на оформлення. Прекрасна така компактна така книга. Класно її читати, десь в дорогу брати. Вірджинія Вулф – це відома британська така феміністка-письменниця. Вона дуже популярна, її твори читають, перевидають наші українські видавництва. І вона вразила мене саме цим романом «Орландо». Я від неї не очікувала такого захопливого сюжету, який предстає перед нами, читачами, на сторіночках цієї книги. Вона настільки тут несподівано розповіла таку історію, дуже захопливу, що я просто від класичної літератури зовсім такого не очікувала. Ми на початку роману знайомимося з молодим дворянином Орландо, який був красенем, був мрійником, і він постійно усе своє життя шукав свою ідентичність і свій сенс життя. Він мав чудовий дім, маєток, і королева Єлизавета ще й залишила йому у спадок ось таке безмежне життя. Тобто ми будемо слідкувати за його пригодами, за його життям протягом навіть декількох століть. Коли на його життєвому шляху траплялися якісь трагічні, драматичні події, він просто засинав, впадав у сплячку, уявіть собі. І так сталося з ним одного разу, коли він заснув, а прокинувся вже в образі жінки. Але які мрії в ньому залишилися? Чи він змінився суто на психологічному рівні? Чи залишився все ж таки таким самим, як і коли був в образі чоловіка? Це такий сатиричний роман, можна його і так назвати, тому що тут буде багато іронії, сатири на життя лондонців. Чим мене здивувала Вірджинія Вулф? Вона ось в цю сатиру вона вплела і фантазійні нотки. Коли озеро або водойма повністю замерзла, було дуже холодно, морози, і ось люди, які пересувалися у той самий час, коли це сталося, вони просто, деякі з них розсипалися, їх не стало, деякі пішли під лід, і коли вже інші люди могли проїздити тією водоймою на санях, вони могли все це роздивлятися, уявіть собі. Захопливий роман, який подобається і читачам нашої бібліотеки, і я раджу і вам звернути увагу свою читацьку на класичні твори, зокрема на роман «Орландо».